Я хотів би, аби мій голос став одним із мільйона. Я хотів би, щоб всі українці, в кого є будь-який мобільний гаджет та одна хвилина часу, записали подібне відео. Я хотів би, аби наші голоси почули. Я хотів би, аби там, за кордоном, у мирній Європі та Америці зрозуміли, що Україна – це не лише територія десь там далеко, це ще й мільйони життів, мільйони людей, які потребують допомоги. Our dear foreign friends and partners, my name is Vyacheslav. I am living in Odessa, Ukraine, and I need your help. But it is not about me. It is about of population of our country. We are Ukrainian peoples need your help. We need your knowledge, we need your support, we need your weapons. Our neighbor, Russian Federation, aggressor of our war, don't understand language of diplomacy. They just understand language of power. So we need your support, we need your weapon to be more power and to be stronger. We need your support. Хочу додати, шановні українці, давайте звертатися, всі, хто може, запишемо невеличке відео, поставимо загальний хештег, наприклад, Voices of Ukraine або Save Ukraine, або Голоси України, щоб нас почули. Так вже вийшло, що наші сусіди, ті, які розпочали війну, живуть за принципами сімнадцятого сторіччя, за правом сильного. Тому, на жаль, з ними не можна домовитись, бо вони не розуміють мови дипломатії. Все, що вони розуміють, це мову сили. Тільки якщо ми будемо потужнішими та сильнішими, вони зможуть з нами говорити. А для цього нам потрібна зброя. Для цього нам потрібна потужність. Адже тільки так ми зможемо перемогти в цій війні. Чи готові ми домовлятися? Там цілий скандал понісся про це, але я вважаю, що домовлятися можна лише в тому випадку, коли ми будемо жити. Іншого не дано. Тож разом до перемоги будемо робити все задля того, аби Україна перемогла. Слава Україні!